Доброго дня, шановні модератори, шановні колеги, дякую вам за надану можливість. Тема дуже глибока і дуже широка, і в даній доповіді коротко і дотично я хотів би доторкнутися до окремих аспектів, так би мовити, розкласти акценти. Як і попередній доповідач, всі ми мислимо, можливо, в одному напрямі. На даному слайді представлений список основних рекомендацій, що торкаються регулювання bleeding-менеджменту і коригування надання антикоагуляційних ефектів в світі. Можливо, це одні з найсвіжіших, це рекомендації Європейської спілки порушень ритму, це Європейська спілка кардіологів, Американський коледж кардіологів і таке інше. В чому актуальність? Актуальність в тому, що пацієнти з фібриляцією передсердь, це основні реципієнти пероральних антикоагулянтів, зростають з кожним днем. Тобто з 32% у 2012 році їх кількість зросла до 63,8% у 2014 році. Тобто це ті пацієнти, які за шкалою CHA2DS2-VASc мають високий рівень тромбоемболічних ускладнень. 25% цих пацієнтів, які отримали десь в якійсь лікарні або навіть в вашому центрі призначення перорального антикоагулянту, протягом наступного року мають всі шанси отримати інвазивну процедуру або пережити оперативне втручання. Дозволю вам нагадати невеличку розстановку сил у антикоагуляційних моментах. По-перше, існують ентеральні форми, існують парентеральні форми. В даному випадку ми будемо більш акцентовані на ентеральних формах, тому що вони складають найбільш, так би мовити, невідому і небезпеку, коли потрапляє до нас пацієнт з кровотечею невідомої етіології, і ми можемо підозрювати передозування або як причину отримання антикоагулянту. Антагоністи вітаміну К добре відомі в нашому медичному світі. Якщо торкнутися цієї таблиці і клінічного випадку, минулого тижня це мій пацієнт, це пацієнт нашого відділення, який пережив інфаркт, пережив декілька стентувань, має знижену фракцію викиду, звернувся за повторним обстеженням і надав список медикаментів, які приймає зараз. І знаючи цього пацієнта і перевіривши цей список, ми побачили, що він отримує антагоніст вітаміну К в дозі 5 мг один раз на добу.
На питання, в чому проблема, якщо ми вам назначали інший препарат, він відповів, що я мав таку ситуацію, що він закінчився, я прийшов до аптеки, мені аптекар сказав, що оцей препарат, будемо називати своїми іменами варфарин, він також кроворозріджуючий, дуже гарний, і ви можете його приймати. Він його купив і приймав, як казав аптекар, один раз на добу 5 мг протягом 2 місяців. На його щастя, МНО у нього було приблизно 3-3,2, і ніяких кровотеч він не мав. Але це одна людина, яка дійшла до нас. Можливо, таких людей досить багато, особливо в теперішній час, коли навіть пересічний громадянин знає, що треба робити профілактику тромбоутворення перед щепленням, після щеплення, під час захворювання і все інше. Однак в ланки впливу від антагоністів вітаміну К, прямих оральних антикоагулянтів, які впливають на 10-й А-фактор, і вони діляться між собою на ті, які впливають на тромбін, другий фактор, і ті, які впливають на 10-й А-фактор. Це найбільш відомі, це рівароксабан і апіксабан. Невеличка табличка. Одна із найсвіжіших по інформації для тих, хто займається веденням таких пацієнтів. Ми ще до неї повернемося, і в ній я хочу звернути увагу на верхні інформаційні табло, в яких ми маємо як директиву швидко оцінити згортання крові і, звісно, оцінити анамнез. Щоб розібратись в тому, в чому складається антикоагуляційний статус пацієнта, однозначно нам треба розібратись, що він приймає, в яких дозах, коли був останній прийом, і, звісно, перейти до лабораторних тестів, які можуть нам показати нормальний чи ненормальний рівень гемоглобіна, тромбоцити, можливо, їх функцію, показчики інших органів систем. А саме нас цікавлять це ниркові проби, тому що елімінація прямих антикоагулянтів в більшості виводиться через нирки, і також синтетична функція печінки. Щоб розібратись в цьому слайді, я зробив акцент. Акцент стається в тому, що не дивлячись на те, що треба врахувати всі лабораторні дані, треба якомога швидше оцінити статус пацієнта, але в першу чергу треба розуміти, що кровотечі, які викликані прямими оральними антикоагулянтами і їх інтенсивна терапія має, так би мовити, два кінця. Що це значить? Це значить, що якщо ми почнемо активно надавати прокоагуляційну допомогу такому пацієнту, це може призвести до спонтанного і масштабного тромбозу. І вже невідомо, що буде краще: кровотеча, яка має цей пацієнт, і, скоріш за все, це більш терапевтичний пацієнт, чи гостро виникший тромбоз і його наслідки. На даному слайді я хотів поставити вашу увагу, що на даний момент адекватні лабораторні дані, які свідчать нам про активність наших прямих оральних антикоагулянтів, які ми призначаємо пацієнтам, які вони приймають, практично відсутні. Тобто АЧТВ чи протромбіновий час практично не дають нам нормальної інформації для цих препаратів. Звісно, якщо пацієнт знаходиться на терапії дабігатраном, ми більш-менш зможемо адекватно оцінити його активність, але і це теж не 100%. Тому, звертаючись вашу увагу на такого пацієнта, однозначно нам треба розібратись з характером кровотечі. І, звісно, що більшість таких пацієнтів, які знаходяться на терапії такими антикоагулянтами, це пацієнти або з невеликою кровотечею, або з кровотечею, яка може оцінюватись як масивна, але не загрожує життю. І основна частка методів, якими ми можемо заподіяти розвитку проблеми і зберегти здоров'я і життю, однозначно це, по-перше, механічні засоби контролю гемостазу, тобто лід, притиснення, можливо, ендоскопічні засоби. І однозначно це утримання від прийому антикоагулянтів. До застосування специфічних антидотів і сильнодіючих препаратів, а саме концентрату протромбінового комплексу, ми ще повернемось. Застосування і стратифікація ризиків планової хірургії. Всі ми можемо стикатися з такими пацієнтами. І, по-перше, якщо ми його отримуємо під нашу курацію, однозначно ми повинні стратифікувати той ризик, який він буде мати протягом того чи іншого втручання. Відталкуючись від цього, ми можемо однозначно сказати, в якому діапазоні часовому йому слід припинити прийом пероральних антикоагулянтів або прямих оральних антикоагулянтів. Якщо це втручання з незначним ризиком, до яких, до речі, відноситься і рутинна Це діапазон від 12 до 24 годин. Якщо втручання з великим ризиком, до яких може віднестись стандартні травматологічні втручання, це доза прийому антикоагулянту не повинна бути швидше, ніж за 24 години. І, звісно, що втручання з високим ризиком повинні мати паузу більше, ніж 48 годин. Ще обов'язковим показником, перед яким ми маємо надати рекомендацію пацієнту, є однозначний вимір кліренсу креатиніну. Відштовхуючись від швидкості кліренсу креатиніну, ми можемо також, і зважаючи на ризик оперативного втручання з боку кровотечі, ми також можемо надати ці рекомендації. Тому пацієнти з низьким рівнем, низькою швидкістю кліренсу, клубочкової фільтрації, кліренсу креатиніну поступово-поступово відкладаються на багато більший термін від надання і проведення оперативного втручання. Тобто, отримуючи такого пацієнта, анестезіолог, уже видаючи попередні рекомендації, тільки фіксує їх, контролює їх виконання і далі вже проводить забезпечення цієї операції. Причому, нота бене, що з найбільшості кількості випадків бріджинг терапії при призупиненні прийому оральних антикоагулянтів перед плановим хірургічним втручанням не потрібно. Невеличка схема по основним оральним антикоагулянтам для операції різного ризику по кровотечі. Також відображено, що при низьких ризиках ми можемо приймати препарат навіть за 12 годин до початку оперативного втручання. Причому як при високому ризику це як мінімум 48 годин, як я вже казав. Відновлення. Повернутись до прийому орального антикоагулянту у пацієнтів після операції з низьким ризиком кровотечі повинно через 6-8 годин після закінчення втручання. Якщо, звісно, хірургічний гемостаз окей і нема ніяких предикторів майбутніх проблем. Якщо процедура з високим ризиком кровотечі, обов'язково контроль повинен бути не менше ніж 8 годин, але не більше ніж 48 годин для того, щоб розпочати застосування перорального орального антикоагулянту. Якщо цей часовий проміжок затягується, то однозначно нам необхідно застосувати низькомолекулярні гепарини для профілактики тромбозу.
Приблизно схожа табличка, але про непланову хірургію. І зводиться вона все ж до того ж лікаря, який приймає або консиліуму, або групи лікарів, яка приймає рішення щодо ведення такого пацієнта. І якщо непланова хірургія може бути відтермінована, що само по собі, так сказати, суперечить одне одному, але все ж, якщо ми маємо час на стабілізацію пацієнта, на його відкладення, це тільки буде на користь пацієнту. Але все ж, якщо ми не можемо відкласти операцію і повинні її робити, вона проводиться максимально для даного лікувального закладу лабораторна діагностика, і відповідно до ситуації застосовується гемостатична, коагуляційна терапія до цього пацієнта. Дещо інакший розріз і підхід до пацієнта вже з боку саме препарату, який потенційно був застосований перед тим, як він потрапив до закладу з кровотечею. А саме це може бути наш прямий оральний антикоагулянт або це антагоніст вітаміну К. Якщо це пацієнт з добре всім відомим варфарином, то у лікаря більш-менш все зрозуміло, тому що ми можемо контролювати ситуацію по міжнародному нормалізованому відношенню і маємо стандартизовану тактику, навіть якщо це критична кровотеча, чи якщо кровотеча в якийсь критичний закритий простір. І відштовхуючись від цих показників, ми можемо спокійно назначати необхідні препарати, як то чи вітамін К, чи якщо кровотеча все більш серйозна, ми можемо застосовувати і свіжозаморожену плазму, і якщо це вже кровотеча, яка може загрожувати життю, це препарати протромбінового комплексу. Рекомендації Європейської спілки кардіологів за 2020 рік кажуть нам також з високою вірогідністю доказовості, те, що цим пацієнтам, які мають прямі оральні антикоагулянти, треба обов'язково робити відтермінування і однозначно треба приймати при необхідності препарати концентратів протромбінового комплексу. Потенційні стратегії, які може використати лікар, стикаючись з пацієнтом з кровотечею, який приймав прямі оральні антикоагулянти. Це вже добре відоме утримання, це адсорбція, це прокоагулянти, це антидоти.
Про відтермінування. Відтермінування або зупинка прийому антикоагулянту – це найбільш поширена опція і те, що ми можемо застосовувати, якщо пацієнт стабільний, якщо кровотеча контрольована і якщо ми застосовуємо всі лайфхаки, які нам підказав попередній доповідач. Тобто пацієнт обов'язково повинен бути можливо, з постійним моніторингом або навіть у відділенні інтенсивної терапії, з нормальним pH, зігрітий, з доброю функцією зовнішнього дихання і максимально стабільний по гемодинаміці. Що ми можемо запропонувати нашому пацієнту в плані абсорбції, елімінації? Це вже добре відомі 50 грамів активованого вугілля, якщо ми знаємо, якщо пацієнт приймав прямий оральний антикоагулянт менше або близько 2 годин тому. Це зменшить концентрацію в крові приблизно на 50%, і якщо це зроблено через потенційно 6 годин після прийому такого препарату, це зменшить концентрацію на 28%. На прикладі апіксабану добре відомі періоди напіввиведення прямих оральних антикоагулянтів. Для апіксабану це близько 10-12 годин. Він приймається 2 рази на добу, я привів його як приклад. Тобто, якщо ми можемо надати пацієнту сорбент і вичекати середній період напіврозпаду, то взагалі ми маємо очікувати стабілізацію в плані коагуляційного статусу. Але це не єдине. Є деякі роботи, які кажуть за те, що гемодіаліз може бути ефективним для пацієнтів, що отримують оральні антикоагулянти. Це не досить вірно, тому що це може бути ефективно тільки для препарату, який впливає на тромбін, тобто дабігатран. Для препаратів, які впливають на 10-й А-фактор, це не дуже ефективно, і навіть через години гемодіалізу, як я вже зазначив на слайді, ефективність і цієї процедури не доведена. Тим більше, що всі еферентні методи, такі як гемодіаліз, плазмоферез, всі вони застосовують періпроцедурально обов'язкову антикоагуляцію. Хто застосовує розчини гепарину, де застосовується цитрат, десь це в комплексі, але все ж це також супутня антикоагуляція, яка може продовжувати кровотечу. Застосування свіжозамороженої плазми не досить доведено, але також може бути як субстрат для фібриногену і потенційного підвищення прокоагуляційних властивостей. Застосування концентрату протромбінового комплексу в дозі 50 міжнародних одиниць на кілограм з можливим посиленням плюс 25 одиниць Також є ефективним, але не завжди всі роботи кажуть за те, що це може бути ефективним. Застосування рекомбінантного активованого фактору 7, можливо, хтось застосовував, можливо, ні, але цей другий і третій пункти – це досить ефективні прокоагуляційні кроки. І застосовуючи їх, ми маємо надавати собі рахунок, що це може призвести до тромбозу. І все ж, якщо ми застосовуємо препарат, ми повинні знати, що до нього є антидот. І з цієї точки зору у нас є дуже великий на даний момент пробіл. Чому? Тому що препарати, які є специфічними антидотами до цих антикоагулянтів, є ще не досить поширені і не так широко, як хотілося б, можливо, застосовуються на теренах нашої держави. Тому препарати андексанет альфа – це препарати, які є донаторами 10-го А-фактору і можуть нівелювати дію таких препаратів, як поширених, як рівароксабан та апіксабан. Для всіх препаратів, які ми маємо для антикоагуляційних властивостей, починаючи з нефракціонованого гепарину і заканчуючи рівароксабаном та апіксабаном, розробляється і, можливо, в найближчі часи до нас дійде і інформація, а можливо і сам препарат сірапарантак, який є антидотом, як він позиціонується до всіх антикоагулянтів, що широко застосовуються у нас. 68% наших пацієнтів отримують терапевтичну антикоагуляцію. І для себе ми іноді залишаємо такі таблички для того, щоб якщо ми будемо мати можливість мати введення такого препарату, то згідно до кровотечі, згідно до статусу пацієнта, ми можемо використовувати ранжування доз, низька або висока доза. Тому на заключення хотів би сказати, що надалі у нас є тільки час, ефективний метод, однозначно доведений для того, щоб запобігти розвитку кровотечі. Сказати, що лабораторна діагностика на даний момент не є оптимальною, і нам слід використовувати ті препарати, безпечність і ефективність яких корелює і доведена. Дуже дякую за увагу.
Дякую. Дякую. Одне запитання, як від головуючого. Вельмишановний Сергій, скажіть, будь ласка, як на сьогоднішній день стоїть справа про визначення анти-10А факторної активності?
В Києві, в вашій клініці ставиться це питання, тому що для клініцистів дуже важливим є. Дуже добре, що є антагоністи, то треба ж визначити антикоагулянтну активність анти-10А факторних препаратів, які дійствують через 10-й А фактор. Що ви можете сказати нам?
Дуже дякую за запитання. Це дійсно гостре питання. І що можу сказати? В нашому кардіохірургічному центрі, на жаль, ми не маємо можливості рутинно визначати цей показник, який би міг дуже допомогти при передозуванні цими препаратами. Ми підіймаємо це питання і намагаємось, щоб лабораторні підрозділи, які забезпечують нам діагностику, якомога швидше це довели. Але що можу сказати за визначення цих факторів, навіть американські статті, які ми іноді беремо за директиву і шаблон по веденню пацієнтів, пишуть, що навіть у них при їх можливостях, ресурсах і розвитку досить не завжди, а саме більше ніж в 50% при поступленні такого пацієнта не завжди лікар має змогу або проводить діагностику такого показника, як 10-й А-фактор. Тому що це залежить від їх якихось різних особливостей, але все ж нам є до чого прямувати.
В Києві ніде не визначається.
Я не можу точно сказати, але я можу сказати за нашу інституцію, ми, на жаль, не можемо такого робити.
Дякую вам.
Дякую вам.